Сьогодні нам приїхали на реставрацію ваги Кравцови. Зараз будемо їх вивантажувати та переміщати на дробиструйну машину. Ось такий вигляд мають ваги знизу. Наші конкуренти розповідають, що платформа гніє знизу, дивіться, який бруд, фарба, все захищено, нічого не вентилюється, все закрито, нічого не згнило.
Ну що, зрізали трубу, яка пошкоджена на секції. Зараз запускаємо через дробіструйку, будемо очищати стару фарбу і бруд, і подивимося на результат. Приїхала платформа. Така красивенька. Завжди полюбляю цей колір. По елементам ви бачите, що в принципі на метал він як новий. Ще запустимо один момент, повністю прочищали всі поверхні, тому що бачите, зараз перевернемо платформу і продрабіструємо з іншого боку. Платформа виїхала з другого боку, продрабіструїли. Залишилося трошечки фарби. Це свідчить про те, що навіть десять років тому ми фарбували так, щоб воно було на віки. Ну що, дивіться, що буде далі з ними.
Еф Ге Кравцови. Зараз витягли з дробиструйної машини. Підготуємо до фарбування. Знімаємо залишки фарби, ось трошки залишилося. Встановили іншу трубу. Та зараз будемо переходити до фарбування. Еф Ге Кравцови проходить реставрацію. Зараз нанесли вже і другу фарбу, і фарбу. Нижній слой вже вифарбований. Зараз будемо дофарбовувати верхній слой.